Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Сьогодні у нас черговий щасливий день для наших клієнтів, тому що ми завершили всі роботи в рамках послуги авто із США під ключ. І завершили ми ось такий Volkswagen Tiguan 2022 року. Це вже другий автомобіль, який клієнти у нас замовляють. У 2022 році ми привозили їм Volkswagen Jetta, ось таку біленьку МК-6. І тепер 25 рік, і Тігуанчик також завтра поїде до них в Київ. Ну, точніше, вони за ним завітають і поїдуть на цьому чудовому гарному автомобілі. Унікальність цієї машинки, друзі, в тому, що це біточок з США, але це не зовсім типовий біточок, тому що в автомобілі ми не фарбували жоден кузовний елемент металевий, маю на увазі, окрім бамперів. Пошкодження я вам зараз покажу, які були з аукціону. Ви бачите, да, в якому стані вона була, в якому стані вона продавалась. Підвіска, спрацювала, на жаль, безпека, але по кузову, ще раз скажу, жоден елемент не фарбований. Класний, гарний, хороший автомобіль. Таке не часто трапляється, але іноді такі кейси у нас бувають. І це вже не перший автомобіль з Америки, не топляк, а саме ось біточок, який не фарбувався. Ось такий салон, комплектація SE. Вона має шкіру, має електрорегулювання водійського сидіння, має адаптивний круїз, має ось такий LED-щиточок. В них вже не буде аналогових стрілок, але це не максимальний щиток. На SEL Premium буде інший. Але все ж таки, навіть в SE комплектації ось така панелька вже буде. Клімат також у нас на сенсорах, мультимедіа, панорама присутня, безключовий доступ, сліпі зони, безключовий доступ вже виконаний за допомогою кнопки фізичної. Хто пам'ятає, да, на минулих Тігуанах це була сенсорна клавіша, а тут, як на Mazda CX-5, закрили, відкрили. Ось так все працює. Багато місця позаду, як зазвичай в Тігуанах американських, тому що це вони всі йдуть All Space. Електропривід кришки багажника також присутній в цій комплектації. І ви бачите, він у нас семимісний. Можуть вони бути на 5 місць, можуть бути на 7 місць, як у випадку з Дорестом. База у них однакова, розміри однакові, всі вони All Space, але ось може бути додатковий третій ряд сидінь, якщо це необхідно. Ну і шторка бонусом приїхала клієнтам з Америки, іноді приїжджають, іноді ні. Але ось тут вона є, і це також приємна додаткова опція. Сьогодні у нас вівторок, завтра середа зранку. Клієнти з міста Київ приїдуть і заберуть цей гарний тігуанчик. Ну, якщо вас цікавлять машинки з Америки під ключ або просто пригон, або хочете отримати консультацію, то завітайте до нас в офіс. Ми знаходимося в місті Кривий Ріг за адресою Дніпровське шосе 28Б. Завжди буду радий вас бачити і відповісти на всі питання. Фу, спека неможлива, треба тікати під кондьорчик, друзі. Я пішов.